Вітаю вас, мої учні! Розпочинаємо урок з предмету дизайну і технології. Сьогодні на уроці ми виготовляємо скам'янілі відбитки. Дзвоник дзвенить, не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до класу поспішайте, на місця свої сідайте. Пригадаємо правила безпеки. Натисніть на паузу, перечитайте, будь ласка, інформацію, застосовуйте її, дотримуйтесь і будете здорові. Хто такі палеонтологи? Палеонтологи – це науковці, які вивчають давнє життя. За допомогою викопних решток скам'янілостей вони визначають розмір тварини, її вигляд, чим вона харчувалася, де мешкала. І розгляньте малюнки, на яких подані відбитки. А які є види викопних решток? Скам'янілі сліди, скам'янілі відбитки, смоляні викопні рештки, скам'янілі кістки. Розгляньте уважно, і ви побачите різницю. Як утворюються скам'янілі відбитки? Яким чином? Коли сліди лапи динозаврів або інших тварин залишилися на породі, то вони вкриваються пилом, мулом швидко. І потім, коли вода вимиває це все, то залишається скам'янілий слід. Ну це відбувається дуже швидко і протягом десятки, сотні років, тисячоліть.
Рештки або відбитки тварин можуть зберігатися протягом тисячоліть. Палеонтологи вивчають давнє життя і за скам'янілими рештками можуть визначити, як виглядала та чи інша тварина. Із знайдених кісток, ви бачите, вони відновили скелет динозавра. Посилання на це завдання я надам в домашньому завданні. Виконайте. Розгляньте зображення лучного собачки та викопні рештки його вимерлого предка. Оберіть висновок, який можна. Лучний собачка і ось його предок. Що ми прочитаємо? У лучного собачки темніша шерсть, ніж у його предка. У лучного собачки, як і у його предка, є пальці. Так, у предка ми не бачимо шерсть, тому обирати це не будемо. А ось жовтеньке, жовтеньке лего ми обираємо. Лучні собачки живуть у норах. Вчені вважають, що їхні предки також жили у норах. І обираємо твердження, яке підтверджує цю гіпотезу. Перше. Лучний собачка використовує пальці, щоб копати нори, а його предок не використовував. Лучний собачка використовує пальці, щоб копати нори, як і його предок. І третє. Лучний собачка не використовує пальці, щоб копати нори, а його предок використовував. Поміркували? Обираємо. Так, дійсно, раз у предка нашого собачки лучного були пальці, і у сучасного лучного собачки вони зберіглися, це означає, що вони використовують пальці, щоб копати нори і по сей час. Наступне. Розгляньте зображення гепарда та викопні рештки його вимерлого предка. Обираємо висновок, який можна. У гепарда є зуби, а у його предка не було.
Світлина розповідає і дає інформацію нам іншу. У гепарда, як і у його предка, чотири ноги. Так, чотири кінцівки. Оце більше підходить. Гепарди – хижаки. Вчені вважають, що їхні предки також були хижаками. Обираємо твердження, яке підтверджує цю гіпотезу. Три гіпотези, три припущення. Яке більш підходить? Предок гепарда харчувався за допомогою гострих зубів, а гепард ні. Гепард, як і його предок, використовує гострі зуби, щоб харчуватися. І останнє. Гепард використовує гострі зуби, щоб харчуватися, а його предок не використовував. Ваша думка? Так, я вважаю, що ви правильно обрали. Гепард, як і його предок, використовує гострі зуби, щоб харчуватися. Розгляньте зображення гепарда та викопні рештки його вимерлого предка. Зовсім на світлині ми бачимо не гепарда. Виправили. Розгляньте зображення оленя та викопні рештки його вимерлого предка. Оберіть висновок, який можна. У оленя, як і у його предка, коричневе хутро. У оленя, як і у його предка, є роги. Розглянемо сучасний і предок. Що ми бачимо? Хутра ми на ньому не бачимо, тому порівняти не можемо. А о роги бачимо і тому обираємо жовте лего. Олень живе на суші. Вчені вважають, що і його предок теж був наземною твариною. Обираємо твердження, яке підтверджує цю гіпотезу, тобто це припущення. Олень використовує чотири ноги для пересування на суші, а його предок не використовував. Навіщо вони йому тоді були? Як він його використовував? Наступне. Олень не використовує чотири ноги для пересування на суші, а його предок використовував. Ні. Зовсім хибне припущення. Олень, як і його предок, використовує чотири ноги для пересування на суші. Так, це є істиною. Відпочиньмо.
Підготуємось до роботи. Виготовляємо скам'янілі відбитки. Для цього нам знадобиться борошно дві склянки, сіль одна склянка, вода одна склянка, олія одна столова ложка. У вас вийде солоне тісто. Натисніть на паузу, запишіть рецепт і далі приготуйте фігурки тварин, кольорові фарби і пензлик. А тепер уважно передивіться відеодемонстрацію.
Цікаво вийшло. Уважно передивились. А зараз покрокова інструкція, демонстрація інструкційної карти. Перед вами план виконання роботи. Замісіть тісто з борошна за рецептом, який ви побачили на попередньому слайді. Далі розплющте його так, щоб воно було м'якеньке і в нього можна було втиснути фігурку тварини. Притиснули, придавили, охайно зняли, у вас залишився відбиток, потім взяли фарбу, гуаш і зафарбували. Так можна виготовляти відбитки будь-яких предметів. Зробіть фото своєї роботи і надішліть. А ми їх використовуємо в своїй фотогалереї. Розглянемо потім на уроці. Чекаю на ваші роботи. Гарного вам настрою, легкої роботи. До зустрічі! Все буде в Україні!